Вітаю вас, дорогі брати і сестри! В сьогоднішній вівторок, в останній день 2024 року, читаємо Євангеліє від Марка, глава 10, вірші з 2 по 12.
И приступльше фарисее вопросиша Его, аще достоит мужу жену пустити, искушающе Его. Он же, отвещав, рече им: Что вам заповеда Моисей? Они же реша: Моисей повеле книгу распустную написати и пустити. И отвещав Иисус, рече им: По жестокосердию вашему написа вам заповедь сию. От начала же создания мужа и жену сотворил я есть Бог. Сего ради оставит человек отца своего и матерь, и прилепится к жене своей, и будета оба в плоть едину. Темже уже неста два, но плоть едина. Еже убо Бог сочета, человек да не разлучает. И в дому паки ученицы Его о сем вопросиша Его, и глагола им: Иже аще пустит жену свою и оженится иною, прелюбы творит на ню. И аще жена пустит мужа и посягнет за иного, прелюбы творит.
І підійшли фарисеї і спитали його, випробовуючи, чи дозволено чоловікові дружину свою відпустити? А він відповів і сказав їм: Що Мойсей заповів вам? Вони ж відказали: Мойсей заповів написати листа розводового та й відпустити. Ісус же промовив до них: То за ваше жорстокосердя він вам написав оцю заповідь. Бог же з початку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом. Тим-то немає вже двох, але одне тіло. Тож, що Бог спарував, людина нехай не розлучує. А вдома про це учні знов запитали його. І він їм відказав: Хто дружину відпустить свою та й одружиться з іншою, той чинить перелюб із нею. І коли дружина покине свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то чинить перелюб вона.
Усіх з наступаючим 2025 роком! Ми дякуємо Богові за рік минулий і просимо Його не позбавити нас своєї милості у році прийдешньому.